Вот так вот сюда, сюда и...
Гади атакують. Мешканці вулиць Дзержинського та Лілії Карастоянової стверджують, що бачили біля своїх домівок справжніх гадюк.
Она вот там была, змея. А я здесь сидела на лавочке с женщинами. Нас здесь сидело человек 5 или 6. Едет машина. Вот заезжает во двор машина, и тут раз — и остановился. Резко остановился. Она переползает вот как от мусорника через дорогу. Ему жалко было ее задавить. Он думал, что это уж. Он затормозил, она себе тихонечко пролезла. А я себе там думаю, что это колготка какая-то или рукав какой-то. <laughs> Тряпка, может быть. Ну, не поняла сразу. Как подхожу ближе, такая, вот такая вот широкая на территории, где спина. Вот такая вот ширина она была, сантиметров, наверное, 10-12. А хвост и голова тоненькие. Значит, мне объяснили, что она здесь что-то съела, и оно как раз в животе у ней еще не растворилось и было широкое. Сюда зашла, вон дырка ее.
Угу.
Вон ее место, где она жила.
Она туди залізла, да?
Да, она вот туда залезла.
Люди збіглися на крик сусідки і стали штурхати у яму палицями. Прихисток змії виявився глибиною у 1,5 метри. Перелякані люди засипали отвір сміттям та землею.
Она была вот такой.
Востаннє метрову змію бачили на вулиці Лілії Карастоянової. Гадина металася по дорозі, доки не залізла під чийсь паркан.
Лежала змея, ну, до метра это точно. Темно-серого цвета. На голове первая моя реакция, это на голову я посмотрела, есть ли там желтые полоски, желтые пятна, что это уж. Нет, это была гадюка. Я выросла в лесу, я знаю, что такое гадюка. Понимаете, такое состояние какое-то, ну, полного отупения и полного обездвиживания. И я не знала, что делать. Единственное, я среагировала, навстречу мне шли дети. Я остановилась, чтобы хоть дети не прошли мимо, но они завернули туда, в другую сторону. Проехала машина, и минуты 3, наверное, я стояла на эту змею, смотрела, я даже не сообразила, чтобы ее сфотографировать.
Інформаційна та оперативно-рятувальні служби міста до боротьби із плазунами не готові. Люди показують, куди поснідавши заповзла змія, та розкопувати нору ніхто не хоче.
Там она питается.
Замість шукати гада, рятувальники перекладають ці повноваження одне на одного.
Знаєте, я передам керівникам, і ми обговоримо, хай вирішає. Я, чесно говоря, в мене такого не було іще за термін, який я працюю тут, щоб гадюку відловлювали.
Цим займається МКАР, така служба. От. Зараз. Ми на такі виклики не виїжджаємо.
Як якогось вкусить, то ми тоді відреагуємо.
Не готові до укусу гадюки і у міській лікарні. Вакцина від отрути змії є лише в обласному центрі. Втім, лікарі запевняють, якщо лихо трапиться, постраждалого від укусу гада врятують.
Сиворотка протизміїна не може бути у лікувальних закладах. Вона як необхідна є в обласному центрі медицини катастроф. І при необхідності, якщо до нас будуть поступати хворі, укушені ядовитою змією, на протязі однієї години вона буде терміново доставлена до нас в відділення і хворий буде врятований.
Через побачену змію люди у дворі бояться ввечері сидіти на лавочці і випускати із дому дітей. Звідки у місті взявся метровий гад, мешканці і гадки не мають. Може, хтось привіз у машині з лісу, а може, плазун утік із чийогось домашнього тераріума. Якщо змія вилізе знову, люди збираються ловити її самотужки, бо поруч щодня ходять діти і працює дитячий садок. І, можливо, наступного разу змія вилізе погрітися на теплий пісок.